І всім привіт! З вами Лорд мультфільмів і це відео по Ніндзяго. Що ж, не буду тягнути. Погнали! Усе відео буде базувалося на цьому зображенні. Що ж, моя думка про зображення, то воно виглядає круто. А тепер хто це на зображенні? І це може бути Арен, новий ніндзя. Ну бо такий одяг, як в Арена, тому я думаю, що це може бути Арен. Ще на зображенні показаний якийсь молот, що може свідчити, що це зброя Арена. А ще Арен одягнений в той шолом, який мають бути вдягнуті усі наші ніндзя. І той самий костюм. Оскільки ми знаємо, що ніндзя будуть зв'язані з часом, Арен з майбутнього, і там є нова команда ніндзя в таких костюмах. І коли наші ніндзя прибули в майбутнє, в чому і доказує те, що нові і старі герої повинні об'єднатися, щоб здолати загрозу, тому ніндзя отримають нові костюми. Як вам така теорія? А ще на зображенні можна замітити згустки енергії чи просто синє сяйво. Ось в тому сяйві зліва внизу видніється постать, схожа на штурмовика із «Зоряних війн». Саме зображення представляє себе в якихось тріщинах, неначе побите дзеркало. Хто знає, напишіть в коментарях. Саме зображення виглядає дуже гарно. Схоже, леговці про усе подбали. Незамітно жодної проблеми. Усе на своїх місцях. От і все. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Приєднуйтесь до каналу у вайбері, грайте гру Лігво і до нових зустрічей!